Шановний президент Сполучених Штатів Америки, хочу сказати лише одне, що якщо у вас проходять обшуки, то це говорить про те, що ви дуже добре піклуєтеся про простий американський народ. І певні олігархи, котрі працюють за гроші російського «Газпрому», намагаються завадити вам втілити ваші мрії в життя. Їм дуже не хочеться, щоб ви повернули Крим до складу України, і я не помиляюся, для того, щоб на наступних президентських виборах демократи не отримали перемогу. Тому моя вам повна підтримка. І жодні обшуки, я певна, не завадять вам втілити наші спільні мрії в життя. Скажімо так, я і український народ завжди поруч. Ми нікому не дамо нашкодити нашим спільним планам. Нікому. Ми дуже сильна, могутня нація. Так що слава Україні і смерть ворогам. Ірма Крат.